Добрий ранок, сьома година десять хвилин. Ми в Заросляку розпочинаємо свій маршрут. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І перший етап нашого маршруту полягає дійти до озера Несамовите сім кілометрів від бази Заросляк. На якусь полонинку йдемо всього-навсього півгодинки, але вже дійсно гарні види бачимо.
Тепер можеш мене. Ось туди. Тепер підйом. Ми вийшли з лісу нарешті. Зараз скажу, яка година. вісім годин п'ятдесят одна хвилина. Ми стартували в сім десять, це ми йдемо годину сорок. Вийшли вже на відкритий простір і будемо підніматися вгору.
дев'ять годин десять хвилин, тобто дві години, і ми вже майже піднялися до озера Самовите. Ще буквально декілька сот метрів. Вже піднялися на озеро Несамовите з Ростіком. А це нас зайняло по часу дві години двадцять хвилин. Дуже багато людей відпочиваючих. Вчора була неділя, тому повно палаток, але, але гарно. Тихо, немає вітру, спокійно, сонячно.
Дорога була нескладна, спочатку така рівна кам'яниста дорога, а під кінець підйом більш такий стрімкий.
Краса неймовірна.
Ми його знайшли.
Тепер наша дорога наверх. Нарешті піднялися. Напевно, ми взяли сьогодні а, найбільш різкий підйом. Так, далі буде вже не такий великий підйом, хоча теж нас чекають ще кілька вершин, які ми маємо подолати. Але найбільший підйом ми вже зробили.
Знаходимося на хребті, внизу озеро Несамовите. В самому низу старт, де ми стартували, база Заросляк. По цю сторону у нас Франківська область, а по цю сторону від хребта вже Закарпатська область. Це ці гори вже Закарпаття.
Отам внизу шпиці видно, але ми в цей раз на них не підемо. У нас дещо інший маршрут. Можливо, колись іншим разом. Піднімемось на шпиці. Ми піднялися на гору під ребрами тисяча дев'ятсот тридцять метрів. Зараз будемо прямувати на гору Ребра вісімсот метрів, дві тисячі один метр. Перед нами наша наступна ціль – гора Ребра, дві тисячі один метр. З протилежної сторони ми бачимо Говерлу. І за Говерлою видніється далі Петрос. Ми спустилися у седловину між горою під ребрами і горою Ребра. І тут відкривається взагалі чудовий просто вигляд на гори Шпиці. Видно все як на ладоні. Гора Ребра дві тисячі один метр. Зараз у нас одинадцята година п'ять хвилин. Тобто у нас пішло часу чотири години майже для того, щоб піднятися.
Гутин Томнатик. Гутин Томнатик, сімсот метрів залишилось, п'ятнадцять хвилин. Це наша остання вершина на сьогодні буде. І нам до неї залишилось п'ятнадцять хвилин, згідно показників. Дивимось до Піп Іван з цієї точки дев'ять з половиною кілометрів, до Шибени двадцять один кілометр. До Несамовитого показує три кілометри, Говерла вісім з половиною кілометра і Петрос сімнадцять з половиною кілометрів. Але ми все-таки рухаємось до Гутин Томнатика, висота якого дві тисячі шістнадцять метрів. Ось наша ціль, ми до неї рухаємося. А це наша наступна ціль, ми сподіваємось, в наступних походах. По дорозі на Гутин Томнатик внизу ми бачимо озеро Бребенескул. Бачимо, там дуже багато розміщено наметів, люди ночують. І, відповідно, гора Бребенескул, яку ми плануємо відвідати наступний раз. До озера ми теж поки не будемо спускатись. Наступний раз, коли будемо відвідувати гору, спустимось до озера. А зараз ми прямуємо на гору Гутин Томнатик. Гутин Томнатик дві тисячі шістнадцять метрів. Вид з Гутин Томнатика.
Ми на Гутин Томнатику, підйом нас з Заросляка до Гутин Томнатика заходом на ребра зайняв чотири з половиною години. Зараз одинадцята година сорок хвилин. Перекусимо і будемо спускатись назад на Заросляк. одинадцята п'ятдесят п'ять ми розпочинаємо спуск з Гутин Томнатика в напрямку Заросляка. Поверни. Ми спустилися з Гутин Томнатика і рухаємось в напрямку озера Несамовите, три кілометри година. Після того будемо знову спускатися на базу Заросляк і повертатися додому. Дорога на Гутин Томнатик у нас йшла з ребер, з вершини. Ми спускалися і йшли на Гутин Томнатик. Зараз ми йдемо в зворотньому напрямку, ми вже не будемо підніматися на ребра, а будемо траверсувати вершину. От зліва є доріжка, і будемо по цій доріжці йти прямо до Несамовитого. Все-таки по траверсі набагато легше йти назад додому. Простіше, на одному рівні, без підйомів. Собі йдеш, йдеш і насолоджуєшся видами. Туркул.
Ми дійшли до озера Несамовите. З Гутин Томнатика в нас зайняло годину і тридцять хвилин, але ми траверсували ребра, тобто назад ми вже не піднімалися на ребра, йшли траверсою. Йдемо далі в Заросляк.
Що-що?
Може, ми не цей поворот теж. Я чую голоси там.
Десь там ходять, ну.
Може, не цей поворот.
Обережно, бо тут дуже слизько.
Спустилися, дійшли до лісу і вже тепер будемо в тіні йти до Заросляка. Отакою стежкою.
Чорниця ще є. В серпні місяці Ростік їсть чорницю.
Дуже смачна. Нагрілася на сонці. Смак лісу.
І дві подружки.
Заросляк.
Хто ліпу дає, хто бурак, хто е, клубніку, хто що.
Да, внизу база Заросляк.
Ну що, ми повернулись до Зас- е, Заросляка, до бази. А, Спуск нас з Гутем Томнатика зайняв а, три з половиною години, а весь похід нас зайняв вісім з половиною годин. Але в цей похід зрозуміло, що крім того, що ми піднімалися, спускалися, був час на відпочинок, на перекус час, так, е, на зйомки відео, фотографії, таке інше. Тобто це цілком нормальний маршрут для вихідного дня. Так, звичайно, втомилися, але вражень дуже багато, дуже було цікаво. З погодою нам знову ж таки пощастило, було сонячно, е, дещо спекотно під час підйомів, бо пряме сонце було, але разом з тим це краще, ніж іде дощ. Е, Ми задоволені. Дякуємо, до нових зустрічей.
Завершили ми наш похід. Він включав Заросляк, е, озеро Несамовите, Ребра, Гутин, Гутин Томнатик. В цілому похід дуже класний, краєвиди зачаровуючі, дуже класна погода, нам пощастило. Рекомендую всім відвідати цей маршрут.